Господь, я благодарю Тебе, славлю, Господи, за Твою милість, Боже, за наше життя, Господи, що Ти заботишся про нас, Господи, Ти дав нам такий благословенний час, Господи, мир і спокій, Господи, в нашому краї, Боже. Дякуємо Тобі, Господи, але просимо Тебе і за країну нашу, Господи, за цю рану, Господи, яка кровоточить, Боже, зупини, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Боже. Прошу Тебе також, Господь, у подальшому житті, Боже, будь з нами, допоможи щиро, Господь, служити і бути полезним для Тебе, Господь, для людей, Господь, для церкви, Господь. Нехай ім'я Твоє буде прославлено, Господи, звеличено. Нехай церква Твоя збудовується, Господь, і зростає в ім'я Ісуса Христа. Прославлений будь у всьому наш Бог повіки. Амінь.
Давай, помолимося.
Браття мої, будьте.
Добре, хорошо. Давай.
Боже благословенний, ми взираємо на Тебе, приглашає Тебе, Господи, ми віруємо, що Ти Духом Святим присутствуєш на тому місці, Господи. І ото брат, який рекомендований на служителя, діакона, Господи, ми просимо Твого Божого небесного благословення, щоб Ти, Господи, дарував йому благодать для ісполнення Духом Святим, щоб дарував йому мудрость для виконання тих функцій, які возложені на нього, Господи. На то трудне время, Господи, дай йому мудрості, щоб і домом своїм управляв мудро, дітьми, жоном, Господи. Ми в Твої руки отдаємо, ми віруємо, Господи, що Ти можеш употребити для Твоєї слави. Тебе прославляємо, Тебе величаємо. Ти достоїн хвали, наш Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Господь, стоя перед Тобою, ми разом всі дякуємо Тобі за милість Твою, за любов. І разом вмісті з братом, з церквою просимо благословення, Господь, на брата. Хай Твоя благодать і Дух Святий наповнить його серце. Хай, Господи, Твоя охрана, защита буде. Хай він трудиться на ниві Твоїй для слави Твоєї, для народу. Благослови його, жінку, сім'ю, Господь. Збережи для слави, для неба, щоб бути, Господи, світлом і соллю. Тобі слава повіки. Амінь.
Боже, великий Господь, всемогутній та добрий, я дякую Тобі за цей день, Господь Боже, який Ти дав сьогодні, Господь. Я дякую Тобі за моїх батьків, які воспитали, Господь, мені любов до Тебе, Господь. Я дякую Тобі за жінку, яку Ти дав, Господь, для підтримки, Господь Боже. Дай мені служити Тобі вірно, Господь Боже. Хранити Твої, Господь Боже, повеління у своєму серці, Господь Боже. Сумлінно ходити перед лицем Твоїм, Господь Боже, боятися Тебе на всякому путі, Господь Боже, ходити в страхі перед Тобою, Господь. Благодарю Тебе за все, дай мені сили і надальше, Господь Боже, звершати, Господь Боже, ту роботу, Господь. Благодарю Тебе за те, що Ти дозволив, Господь Боже, приключитися до цього великого труда на ниві Твоїй, Господь, а ім'я Твоє буде хай возвеличене, прославлене. Амінь.
Повний любві і милосердя наш Господь, схиливши голову перед величчю Твоєю, ми дякуємо Тобі, Боже, за той день, який настав для Твоєї церкви, яку Ти будуєш, Ти сказав, що врата ада не одоліють її. Слава Тобі за Твою заботу, за той день, який настав в нашому житті, радісний, щасливий, праздничний. Господь, ми благословляємо брата Петю на діаконське служіння, молимо Тебе, дай йому мудрості, силу, вдохновення, Боже, трудити во ім'я Твоє для Твоєї слави, розуміючи те, що Ти є тот, який єдинственний можеш правильно зрозуміти і оцінити правильно труд кожної людини. Благослови його, його життя благослови, благослови його жінку, благослови дальніше життя, хай він буде приміром, світом, соллю для того, щоб, Боже, своїм життям показувати, як треба жити, угождая Тобі. Наш добрий Господь, ми уповаємо на Тебе, ми в ожиданні милості, і Ти чув його слова. Яви Твоє милосердя, Боже, на Тебе ми уповаємо, Ти нужен нам. Тобі слава, честь, подяка, хай пребуде повіки. Амінь.
Благословенний наш, ми вновь і вновь йдемо до Тебе, Господь. Ми просимо Тебе о благословенні брата того молодого, Господи, якого рукополагаємо на діаконське служення, щоб Ти мог употребляти його для Твоєї слави, Господи, щоб милость Твоя була над ним, над домом, над дітьми його, щоб він був з домом своїм примером для народу Твого, Господи. Алілуя, пусть благословення Твоє надалі почиє на ньому, Господи, і Дух Твій Святий употребить його для служення на ниві Твоїй. Ім'я Твоє да прославиться, Тобі хвала за все на віки. Амінь.
Авва Отче, люблячий Батько мій Небесний, я дякую Тобі, що Ти знайшов мене, що Ти показав мені ту любов досконалу, слава Тобі, благословенний. Я дякую Тобі за мою сім'ю, котрою Ти благословив мене. І я прошу Тебе, поможи мені явити Христа у всьому своєму житті і в своїй сім'ї. Слава Тобі, благословенний Батько, бо я бажаю, щоб Ти був прославлений в мені і через мене. Да будеш Ти возвеличений, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Наш Бог, ми продовжуємо, Господи, благословляти братів наших, які стоять перед нами, Господь. Ти знаєш їх життя, путь, Господь, і надальше. Пусть Твоя благодать і Дух Святий почиває на них. Благослови Мішу, Господь, пользуй для слави своєї, жінку, сім'ю, Господь, щоб були прикладом, Господи. Ми знаємо, що чекає впереді, в трудних моментах, щоб стояли за Твій народ, розуміючи, що ми насліддя Твоє. Пусть Твій Дух Святий наповнить його силою своєю благодаті, Господь. Ми дякуємо Тобі за нього і просимо, благослови і прослався. Тобі слава повіки. Амінь.
Любящий Бог, Ти чув прості слова, з якими звертався брат Міша до Тебе, про це благословіння на дальнейше життя, Господь. Ми благословляємо його во ім'я Твоє, пусть Твій Дух Святий наповняє його серце, у проповіді благослови його, дай йому мудрості, дай взаєморозуміння з народом Твоїм. Боже, поможи укоритися і служити, смиривши глибоко перед лицем Твоїм, бо Ти показав примір, Ти приходив не для того, щоб люди служили, Ти послужив, Господь. Поможи удостой такої честі виконати то з достоинством, прославляючи ім'я Твоє святоє. Ми благословляємо його за дяконське служіння, укріпи, дай мудрості, сили і сповни благодаті Твоєї і прослався в життю. Тобі слава за все най прибуде повіки. Амінь.
Слава Тобі, наш Бог. Я дякую Тобі за Твою милість і любов, Господь, яку Ти явив до нас. І до цього часу Ти вів, Господь, мене і тримав у своїй руці, Господь, і дякую Тобі, Господь, за Твою безмежну любов, Боже, за те, що Ти зберіг, Господь, мене і мою сім'ю, Господь, до цього часу, що Ти благословив, і не маємо нужди ні в чому, Господь Ісус. І, Боже, поможи, Господь, і надальше мені, Боже, у всьому покладатися лише на Тебе, Господь, лише Тобі довіряти, Господь. Поможи, Господь, мудро, Господь, управляти своєю сім'єю, Господь, Боже, дай мені страх Твій, Господь, щоб, Господь, бути вірним слугою Тобі, Господь, і членом церкви, Господь, Боже, дай мені мудрості у всьому, Господь, і Твій страх, Боже, поможи шукати у Тобі, Господь, силу, і Ти підкріпляй, Господь, коли потрібно, Господь Боже, і нехай Твоя защита буде над нашим домом, Господь, над сім'єю нашою, Господь, благословляй у всьому. За все хай ім'я Твоє прославиться в моєму житті. Тобі слава і хвала навіки. Амінь.
Боже благословенний, на руках молитви ми несемо того молодого раба, сім'ю його, Господи, який рекомендований на діаконське служення. Ми віруємо, що віра, яка обітала в матері його і в отцові його, Господи, вона буде обітати в ньому. Щоб Ти міг употребляти його, Господи, сім'ю для Твоєї слави, ми в Твої руки отдаємо, щоб він був рабом Твоїм, рабом народа Твого і служив во ім'я Твоє, Господи. Ім'я Твоє да буде наречено над ним. Тебе єдиного прославляємо, Ти достоїн хвали на віки. Амінь.
Боже, ми просимо благословіння і на брата, і просимо, щоб Ти благословив його в життю. Боже, хай він буде сосудом честі, який би Ти використав для своєї праці, іменно вдохновляв його, відкривав йому, давав йому познання істин Твоїх, для того, щоб він любив Тебе, а та любов до Тебе отражалася по відношенню до людей. Господи, благословляємо його на діаконське служіння, молимо, збережи, дай здоров'я, Господи, способності, бо наша способність від Тебе бути служителями Нового Завіта. І ми молимо Тебе, сохрани його для Твоєї слави, благослови його сім'ю, храни діточок. Боже, благословляємо його і просимо, поможи, дай сили трудитись во ім'я Твоє для Твоєї слави і терпеливо чекати, Господи, вознаграждення від Тебе, того вінця, який Ти даєш тим, які виконали волю Твою. Благословляємо його, Боже, просимо, поможи во всьому виконати те, що Ти запланував для дітей своїх. Тобі слава за все, честь, подяка най пребуде на віки. Амінь.
Давайте ще общем помолимося за них. Хай Бог благословить їх. Алілуя, Господь. Ти великий, славний. Алілуя, Господь. Благословенно ім'я Твоє. Пусть Твоя благодать наповняє кожне серце наших братів, сестер і нас усіх, Господь. І тих, кого немає з нами, Господи, хто дома, Господь, в старості, укріпи, поддержи Духом Святим, хто нам брат болезний, Господь, Ти святий вічний, поддержи, збережи нашу церкву, Господи, сохрани для слави своєї, чистоті святості Слова Твого. Пусть браття наші, які перед нами, Господи, учать чистоти, святості Слова Твого. І дай нам усім держатись того. І ми всією церквою благословляємо їх іменем Твоїм святим, да будеш Ти прославлений в їхній житті, І в нашій, Господи, а за Твою милість, за любов, за той добрий час, за мирне небо ми дякуємо Тобі. Але не можемо мовчати за наш край, країну нашу, Господи, де ллється невинна кров тих людей, які навіть не знають Тебе. Прости нас і помилуй, останови то беззаконня, Господи, останови Твій мир, щоб Твій народ радувався. А тих братів, яких забрали, може, там, і здіваються над ними, дай їм сили, сохрани їх, хто лишився без кровища, утіш Духом Святим і силою своєю, щоб, Господи, Твій мир пребував. Благослови президента, дай йому мудрость і страх, благослови народ свій Ізраїль, Господи, сохрани, да познає Тебе як лічного Спасителя, тому що Ти Бог наш і їхній. Ми дика маслина привилися, поможи не гордитися, а славити ім'я Твоє і приносити достойний плод в житті своєї. Тобі слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш,
сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на каждый день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого, ибо Твоє есть царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і общення Святого Духа да пребудет з нами вічно.
Свободу привітати, хай Бог їх благословить.
450.
Зараз я ще хочу повісти їм. У нас колись була така проблема, жона діакона ходила не дуже в приличному одіянні. І я кажу діаконові: «Слухай, там є нарікання з боку по отношенню твоєї жони, щоб одіяння не дуже таке». Він каже: «Ну та най другі переходять так, як має бути». Я кажу: «Тебе вибрали, щоб твоя жона ходила». Значить, діакони жони сім'ї мають бути так, як положено, як прилично святим. На них будуть позирати всі, які служащі діакони будуть ходити, Олег, то твердо має. Будуть ходити в порядку, і то й другі будуть ходити в порядку. Дай Бог благословити.